Місто привітне до велосипедистів. Зробити таким Івано-Франківськ має намір міська влада. Задля цього налагоджує взаємодію з місцевим бізнесом. Два місяці тому підприємці отримали офіційні листи із проханням облаштувати поблизу власних крамниць та кафе велопарковки на п'ять-десять місць. Більше половини із сорока повідомлених до просьби прислухалися. Попри несезонний для велосипедистів період, чиновники роблять обхід містом.
Наш Івано-Франківськ входить до, ну, до п'яти міст, такі, які є більш закарковані, якщо так можна сказати. Е, вузькі вулиці та перезавантажена, перезавантаженість доріг спричиняє те, що потрібно поширювати рух як більш велосипедами.
Ми повинні дати зрозуміти підприємцям, що це є плюс для їхнього бізнесу встановлення саме таких велопарковок. Ми підготували листи з проханням власників торгових закладів і громадського закладів громадського харчування відповідно встановити парковки. Але в процесі роботи вияснилося, що значна кількість їх вже встановили ще до нашого листа. Це дуже похвально.
Не листи із міськвиконкому, а здоровий глузд керував бажаннями власників окремих торгівельних закладів облаштувати велопарковки. Вони кажуть, повсякчас дбають про своїх клієнтів, тому для них і облаштували міні-парковку.
Велопарковку поставили ще літом з ініціативи нашого керівництва. Досить зручно для нашого закладу, тобто люди задоволені, що є де припаркувати свої велосипеди, тобто це досить зручно, як для нас, так і для людей.
Креативне вирішення проблеми із паркуванням велосипедів запропонували власники іншого кафе, що в середмісті Івано-Франківська. Про те, що це велопарковка, натякає візуальна фігура моделі двоколісника.
Надихнулася Європа, це все, всі ідеї взяті звідти, тому що там дуже багато всяких оригінальних парковок на цю тематику. А дещо, де, де, дещо взяли з Європи, дещо самі додумали. Наприклад, оці конструкції, вони є більш правильнішими, і тому що потрібно чіпляти ровери саме за раму, а не за колеса. Тоді зменшується вирогідність крадіжок.
Раніше Івано-Франківська міська рада ухвалила програму розвитку велосипедної інфраструктури. Вона передбачає облаштування велопаркувальними стійками усіх закладів громадського харчування, а також офісів, навчальних закладів та бюджетних установ. Оксана Семко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.